Останнім часом активно шириться теза про те, що Конгрес ось-ось ледь не чи не завтра ухвалить законопроект про пекельні санкції, 500% мит. Це про мита. І для мене особисто було запитанням, як ці мита будуть діяти, наприклад, на європейські країни, які також купують Росії нафту і газ. Ми з вами минулого разу говорили про те, що такі факти є, та вони загалом загальновідомі. І вчора Ліндсі Грем давав інтерв'ю велике там західній пресі, виданню «Семафор», і каже, ну ви знаєте, я пропоную внести зміни до законопроекту, де передбачити виключення для тих країн, які критично допомагають, мається на увазі в хорошому сенсі критично, Україні встояти проти російської агресії. Ну, певне, мова йде про європейські країни, але от каже, до Китаю треба застосовувати такі заходи, і про Індію він говорить. І нині там у Вашингтоні перебуває наша команда на чолі із пані Свириденкою, першою віце-прем'єркою України, і керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, і вони говорять також про санкції. Європа координує ці санкції. От таке враження, що завтра точно ухвалять ці санкції, і в Росії відразу настане чорний день. Пане Сергію, шанси на ухвалення цього законопроекту, ну і далі, що можна очікувати?
Ну, дивіться, найближчим часом ніхто цей законопроект ухвалювати не буде.
Угу.
По-перше, тому що ніхто не піде зараз з республіканців проти Трампа. Поки що вони не готові на це. А Трамп не хоче вводити санкції. І він це довів, власне, до самих тих сенаторів і конгресменів. Тому найближчим часом, по-перше, вони зайняті, в них проблема набагато більш масштабна для Америки. Це вирішення цього питання, чи робити дефіцит бюджету ще більше на трильйони доларів, чи не робити. І саме там буде фокус, бо це основна ідея Трампа, яка зараз поки що не взлітає.
Угу.
І внутрішньо їм не до санкцій. Ну і друге, ці санкції просто фізично неможливі для застосування, саме в тому вигляді, в якому воно подається. Ніхто ніколи не буде вводити мита на Індію і на Китай на рівні 500%. Це просто неможливо. Да, ми побачили тільки що, як вводились мита на Китай на рівні 100 плюс відсотків. Ну, що 100 плюс, що 500, це не має жодного значення, насправді це і там, і там заборона. І ми бачили, як Трамп здав назад. Трамп вже стає посміховиськом в світі з огляду на те, що він постійно задкує. І зрозуміло, що зараз ні Китай, ні Індію ви не можете налякати погрозою 500%. Ну, просто тому, що вони не повірять, що ви це введете. Тому що Трамп дуже-дуже хотів всі ці мита, але воно не злітає, воно шкодить власній економіці. Борговий ринок США змусив постійно його відступати, бо це руйнує економіку. Тому ні, таких санкцій, саме таких не буде. Чи можливі якісь інші санкції потім? Ну, я сподіваюся, можливі. Знову ж таки, це все впирається поки що, на жаль, в бажання Трампа. А він не виказує ні жодного бажання вводити санкції.
Санкції важливі, тому що а, вони працюють, і б, вони працюють найкраще, коли вони скоординовані. Зрозуміло, що будь-які кроки так чи інакше будуть стосуватися саме цього тіньового флоту російського, який частково під ударом, частково ні. І те, що ми бачимо по статистиці, ну, по-перше, скорочується, значно скорочується і фізичний обсяг нафти, який росіяни вивозять морем, і, власне, доходи в російському бюджеті нафтогазові. І от найкращий результат дає поєднання санкцій Європи, Британії і США. Статистика показує, що якщо якийсь корабель потрапляє скрізь під санкції, і там, і там, і там, то він з ймовірністю вже 90 плюс відсотків нікуди не ходить. Якщо ми говоримо це виключно про санкції там Європи і Британії, то тоді ймовірність 50 плюс. Майже вдвічі менше. Ну, тобто більше 50, але все рівно. Тому європейці хочуть постійно координувати всю діяльність санкційну з Сполученими Штатами Америки, тому що воно тоді ефективно, воно тоді набагато краще б'є по спроможності Росії продавати свою нафту.
Ну, у мене тоді наступне запитання виходить із вашого коментаря, бо, в принципі, я притримуюсь фактично майже такої думки, як і ви. У мене тоді незрозумілість така виникає, бо і в глядачів багатьох, а для чого цей весь, вибачте, кіпіш із 500% вже кілька днів несеться по всіх ЗМІ, приїздить цими вихідними до України Блюменталь із Ліндсі Гремом, на Софійській площі проводять брифінг. Ну і реально люди в Україні вже повірили в це. Ну це ж якась маячня.
Ну, дивіться, чи треба це робити? Ну, треба, це елемент тиску. Для цих сенаторів це піар, їх власний піар, але він корисний для нас піар. Вони підштовхують Трампа до санкцій, вони постійно підштовхують думку в США, що треба вводити санкції. Те, що в фіналі ми точно отримуємо щось інше, да, але, ну, це вже буде мова про якийсь там компромісний законопроект.
Угу.
Да? Вони якось його змінять, модернізують. Плюс зараз це виглядає ще частково як рушниця, яка висить, але не має вистрілити.
Угу.
Тобто таким чином Трамп намагається погрожувати Путіну, що дивись, якщо ти не будеш йти на завершення війни, то я зараз, от в мене там є ці сенатори. Він же вчора зробив два твіта, один перший жахливий, фактично благословляючи удари по Україні цим орешникам, а другий репост на Вашингтон Пост, де мова йде, що в нього є цей інструмент тиску на Росію. Ну, типу, такий геніальний перемовник, який знов намагається посилати дивні сигнали. Тому це елемент тиску, який знов-таки не працює. Да? Ну, або працює дуже обмежено, бо росіяни не хочуть санкцій, да? Але вони намагають, це не змушує їх іти на перемовини нормальні, це змушує їх імітувати перемовини. І, власне, Трамп таким чином нічого не досягає, погрожуючи, але він думає, що досягне, певно.
Я, можливо, повторюся своїм запитанням. Минулого разу ми з вами про це говорили, і все ж таки, якими можуть бути конкретними дії і рішення щодо санкційного тиску на Росію, ну, якщо говорити окремо Америки поки що, от в тому контексті, як ми зараз з вами говоримо, ми погрожуємо, виходимо на якесь компромісне рішення, звісно, із демократами, ну, десь рахуємо позицію Європи, бо Європа координує, але про Європу я хотів би трішки згодом запитати, що може Конгрес, не Вашингтон, не Білий дім, а Конгрес конкретно запропонувати?
Без Білого дому нічого. Потрібно завжди президент. Це треба розуміти. Для нових санкцій вони не можуть це зробити без президента. Тому сам Конгрес нічого не буде вирішувати.
Угу.
Але разом з Білим домом теоретично вони можуть посилити санкції проти російського тіньового флоту. Це означає включити додаткові кораблі, яких там ще 200 плюс плаває, які не підпадають під санкції, включити в санкційний список і зробити це скоординовано з Європейським Союзом і з британцями. І тоді, як показує практика, є ймовірність, що ще більше скоротиться ті доходи, які Росія отримує від продажу нафти морем. У них там ще труби йдуть в Китай, ці труби йшли і будуть йти, там ви нічого не зробите. А от те, що вони поставляють морем, це можна значно зменшити.
Але ж тут, знову ж таки, є один такий момент дуже цікавий. Враховуючи те, що твориться сьогодні з ринком нафти, кожного дня долар плюс, півдолара мінус, ну так, туди-сюди стрибає, приблизно ціна стабілізувалася, вона зараз така, якщо говорити про ціну на Уралс, що санкції проти тіньового флоту, ну, їй фактично не страшні. Вони можуть використовувати в білу будь-який інший транспорт для перевезення нафти в будь-яку точку світу, не потрапляючи під жоден санкційний тиск.
Да, і тому поєднати треба ці санкції з зниженням стелі.
А які тут перспективи?
Ну, знову ж таки, перспективи ми не знаємо, бо бажання поки що у Трампа немає. При наявності бажання знизити стелю, ну чому би ні? Ви можете і зараз знизити до рівня $40 за барель, наприклад.
Ну, окей, тоді хотілося б, звичайно, щоб Європа проявила більше ініціативи, бо сьогодні буквально Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що вони дії узгоджують з Сполученими Штатами Америки. Ну, мені так це виглядає. Дочекаємо, що зроблять в Білому домі, що запропонують в Конгресі, ну, навпаки, перепрошую, запропонують в Білому домі, зроблять в Конгресі, а тоді і ми до цього доєднаємося. Чи не видається така позиція доволі інфантильною?
Я не бачу взагалі такої позиції. Європа навпаки домінує, вони просто розуміють, з ким вони мають справу. І вони розуміють, що зараз позиція США – це позиція Трампа, який не хоче санкцій. І тому Європа постійно намагається притягнути Трампа за стіл, де ці санкції вводяться.
Угу.
Ну, тобто вони просто працюють з тим, що є. А є Трамп, да, і це величезна проблема для світу, величезна проблема для всіх, але нікуди ви від нього не подінетесь. І тому вони вимушені так себе вести, враховуючи Трампа і його психотип.
Шкода, бо мені так видається, що Європа могла бути більш автономною в цьому плані і проти Росії запроваджувати якісь сильніші санкції, не чекаючи якогось рішення від Трампа. Хоча я розумію, що залежність велика, там драконити Трампа вони не хочуть і так далі.
І ефективність санкцій набагато вища, коли це разом укладається. Саме тому європейці хочуть робити це з США для ефективності.
Угу. Ну, я наскільки там читав статистику раніше, то по кількості санкцій, які запровадили країни Європи, Європейського Союзу, вони в рази менші, ніж ті, які запровадили США з 2014 року. Чи, можливо, це не так?
Ну, дивіться, кількість санкцій це ж не дуже показово, тому що це про і інші речі зовсім.
Погоджуюсь.
Тому по якісним санкціям, ну, Європа не відстає від США. Треба розуміти, що у США є там багато персональних санкцій, де нам до одного місяці персональні санкції зараз. Да? Нам важливі санкції, які впливають на економіку. У США є механізм санкцій через долар, і зрозуміло, це може робити тільки США.
Угу. Ну окей, добре, полишимо поки що це на перспективу. Сподіваюсь, дійсно, що координація, вона якусь там матиме гарну перспективу, так, і якісь рішення будуть ухвалені, бо дуже хотілося б, звичайно, щоб і Європа, і Сполучені Штати Америки врешті-решт досягли якихось домовленостей про збалансування своїх позицій і рішення про санкції. Ну, зокрема, там Урсула фон дер Ляєн обіцяє, що 18-й пакет готується, але до саміту Великої Сімки, який буде 15 червня, навряд чи ми побачимо якесь рішення.